Доброго дня, четверте січня. І зараз хочу зробити деякий огляд груш, вже таких зимових і пізньозимових, бо хто знає, як там буде зберігатися. От бачу вже Яблунівська, то вже фактично на грані. Ну, перед цим хочу деякий от вступ вже окремо зробити, що все-таки рішив, ну, не розпилятися в садівництві, щоб все і потроху, а те концентруватися тільки на тому, ну, на одному напрямку, скажімо так, це яблука і груші. І навіть тут, а от я все-таки вирішив ставку зробити на зимові. Зимові, пізньозимові і бажано імунні. Вже не різні екзотики, я вже не хочу там сажати і далі займатися ними. Ну, навіть черешні, там, персики і так далі. Я вже е, нема бажання, і, та і здоров'я, і часу нема, і сад далеко. І вирішив все-таки вибрати один напрямок – це яблука і груші. От е, весною завожу вже нові сорти, десь тридцять-сорок сортів. Е, більше половина вже в холодильнику і ще на підході в дорозі, там іще виписав цікаві дуже сорти. Ось. То, думаю, там буде поповнення колекції нормальне. І цей рік, той рік я повинен був отримати десь двадцять щонайменше сигналок яблук груш, а в результаті практично нічого не отримав із-за приморозка. Тому цей рік повинні дати і ті сигналки, що в тому році, і ще нові, теж десь около двадцяти. І то десь чимало сигналок я очікую в цьому році. Це такий відступ. Так, а зараз перейдемо до груш, почнемо з самих таких нележких. А слабке місце у нас тут якраз в цій, ну, в даному огляду це Яблунівська. Ну, от зазвичай до лютого лежить е, цей сорт у мене. Але якось так сталося, що ну, три плода було, два не долежало, згнило, і от один плід, і він вже, бачу, такий м'який. Ну, не хоче цей рік е, лежати довго. Тобто вже вона на грані. От за нею йде потім, у мене зазвичай в лютому, до середини лютого, це Анжеліс. А, до речі, Амфора теж вони десь на рівні, вони до лютого місяця. А, ну, ці вже пізньо зимові, це Шин Лі, Пасс Красан, це сигналка, до речі, відео пізніше огляд буде.
І киргизька. Ці в мене вже без проблем до квітня місяця Шин Лі навіть дегустував і не раз в травні місяці. Ну, вже така вона трошки була на... не дуже. Але все рівно лежкість є. От, оце дійсно такі пізньозимові сорти. Так, і почнемо з Яблунівської. Так, ну вже от бачу, вона починає перестигати. Зараз от, якщо вріжу я, от вона вже така кашеобразна. Але е, середини вона ще не перестигла, не чорна. Буває таке, Яблунівська в мене в тому році перестигла, то деякі плоди, ну, почерніли середини. Тобто це оце якраз вона, її треба споживати. Е, грудень, друга половина, січень, місяць. Оце те, що треба. І так, зараз, ну, ще попробую я. Да, смак. Ем, саме і за чого я її полюбляю, бо в мене зазвичай кожен рік невеликий врожай є. Вона не сильно врожайна, по крайній мірі в мене. Може далі трошки краще буде. А от за смак. Смак дійсно тут, а от щоб дуже цукру багато не сказав би, ну такий приємний, з кислинкою такою незамітною, такою гармонійною. Соку тут вже небагато, вона вже, як кажу, вже починає перестигати. Та й зазвичай соку вона не дуже соковита. А така м'якоть, ну, масляниста і вже така вона рихлувата. Тобто вже треба споживати активно яблунівську в січні місяці. Смак дійсно супер. Оце по яблунівській. Ось. Так, зараз перейду, мабуть, до сорту Амфора. Ось такий плодяка, не дивлячись на заморозки. От цей сорт чудово плодоносив, в тому році дав врожай. І, ну, огляд був по цій груші в мене. Ось, то нічого поганого сказати не можу. От, просто в захваті. От, далі буду розповсюджувати, аби тільки місце було і де. Бо там нові сорти на підході, їх же теж треба десь прищеплювати. На сонці вона може бути отака, ще, ще ну, з загаром червонуватим. Ось. Розмір теж, якщо нормувати, я не нормував, то там взагалі, я думаю, теж буде пристойний. І зараз бачу, що дійсно, от якщо брати яблунівську, вона видно, що вже така м'яка сильна, то тут ще тверда. От на даний момент це груша, от лежкість чудова. Щас одріжу. Ось навіть от Ще хрусткіт. От чим подобається, бо я, щоб маслянисті дуже, то так, не, ос-, не дуже люблю, но, скажімо так, більше полюбляю хрумкі. От той же Шин Лі, там, от, Киргизька, і от мені сподобалося, чим Амфора, це дійсно от, хрусткий такий сорт. Далі влежиться вона вже буде не така, вже більш масляниста буде, але от бачимо, соку теж він не видно, щоб сочно було, але коли я її їм, то дійсно вона весь сок віддає. Так, зараз попробую. Да. Тут смак просто бездоганний. От п'ятірка з плюсом. Хоч цукру, я думаю, що не набагато більше буде, чим яблунівської, але за рахунок, що немає кислинки взагалі, то така десертного смаку. І не приторна, там, як, наприклад, є азіати, що дуже солодкі, такі аж приторні. Просто смачна дуже груша. Така от лежка, врожайна, безпроблемна. Ну, я сказав, високоімунна, там проблем немає з ним, з вирощуванням. І дуже смачна. От Амфора — це топ. Ну і в мене там кілька плодів, ось Анжеліс. Це теж дуже мені подобається по смаку, теж супер. І врожайність, от лише е, в тому році от слабий, вона так прямо у мене на місці, де вітри північні були, видно приморозок схватив її конкретно. Тому один плід, зараз теж груша лежить, до лютого без проблем, це Анжеліс, така, такий сорт. І цей сорт, він влежиться, вона вже стає дуже масляниста. Оце хто дуже, хто полюбляє маслянисті соковиті груші, от радив би і десертного смаку. Ось прямо ось бачу, соку дуже багато. Аж прямо сок переливається. Ось. І вже така масляниста вона. Шкірка дещо твердувата, можливо, це, це рік така, той рік, точніше. А м'якоть ну, така білосніжна і дуже сочна. Масляниста, сочна, десертного смаку. От груша десертна. Теж, скажімо так, по смаку питань до неї немає. І це от той сорт, який би радив би б кожному, от Анжеліс. Дійсно, груша топова. Так, ну перейдемо до вже таких пізньо Зимових, коли я вже споживаю їх навесні. Коли вже нічого немає, от навіть деякі яблука закінчуються, то я груші їм. Ну, це без, безумовно, це киргизька і Шин Лі. Шин Лі — це мій основний поки що сорт груш. Я від нього ніколи не відмовлюся, бо це топова груша. Це не та азійська груша, що от буває, що така приторна. От є от кокосуї, там сек'юї, от прямо якщо їх ще вони полежаться, полежать трошки, і в лежкості вони такі, смак такий приторний і не кожному заходить. Тут без проблем. Смак чисто десертний, соковита. От хрумка, от, мабуть, сама хрумка. Побачимо, там киргизька, дуже хрумка. От. Вона мені подобається, от хрумка і дуже соковита. От, соку дуже багато. Ось. І теж імунна, от, фактично нічого не бере. Деякі азіати там в мене навіть бактеріальним опіком хворіли, хоч теж вважається, що імунні такі. А от Шин Лі тут питань до неї взагалі немає. Так, оце я кусок з'їв. Ну, що сказати, ну, чистий мед. Такий сок і присмак є, не просто там вода якась, от перейдемо до киргизької, то буде цікаво порівняти. Тут соковита, безпроблемна, просто в тому році не нормував, жаба задавила, її так небагато було, і розмір такий. Ну, це для неї такий середній, такий невеличкий. У мене були і більший розмір, якщо нормувати, там взагалі за пів кілограма буде. Так, наче все по цій груші сказав. Ну, Пасс Красан вже на десерт. На кінець, бо це сигналка. Я дуже на цей сорт ставлю ставку велику. У мене ще Пасс Красан прем'єр є. То побачимо, що буде там. Бо від, був в мене від Коломійця спочатку прем'єр, ну потім я так поняв, що він з прайса прибрав, я поняв, що можливо то був пересорт, і я не став чекати і перещепив вже від гаранжі прем'єра. Тому побачимо. Так, ну киргизька тут теж, вона завжди красива, особливо на айві, то взагалі вона крупна дуже. На сіянці у мене вона дрібнувата. Так, теж дуже хрумка. Ну, тут десь, видно, вдарилося. А, щось, може, десь чи плодожерка, не бачу. Так, ну, наче теж так, не, по лежкості немає проблем, лежить чудово. Так, зараз попробую.
Так, ну тут я казав, без ізюминки, чисто десертний смак. Просто смачна соковита гру-, груша. От, непогана. Нічого не поступається, звичайно, Шин Лі і решті. Але бере своєю лежкостю і, ну, і смак теж такий непоганий. Я думаю, ніхто від такої груші не відмовиться. І в вирощуванні теж наші проблем немає, і з імунністю теж все гаразд. З урожайністю, ну, теж непогана груша. Ось і переходимо до Пасс Красан. От такий він дійсно красан. Мені подобається форма така незвична, у нього така приплюснута. Ось. І на сонці такий червоний ще загарчик є. І що цікаво, тверда груша, дуже тверда ще. От прямо от, якщо надавлювати, от видно, що груша ще може лежати. Навіть амфора, от я надавлю, ще видно, що можна надавити. Тут уже так само, як Шин Лі, дуже така щільна м'якоть. Ну, зараз я вже пробував два роки назад, мені знайомий прислав Руслан, от цю грушу, якраз і живець прислав тоді. І оце цей рік, той рік був урожай. От бачу, що ага, хрумка, хрумка на даний момент. Угу. Біла м'якоть і соку багато. От, видно, що дуже багато соку, як в Анжеліс, коли не давлюю. Так, зараз попробую. А що? Я начитався коментарі там деякі під відео, що вона терпка там і так далі. Взагалі терпкості не відчуваю. От чесно признаюся. Може, плід такий один в мене дістався, і він один був на дереві, і йому це саме краще. Але терпкості немає, дуже смачна, кислинки взагалі немає, десертного смаку, соковита, ось, і така щільна, ще хрумка м'якоть. Зараз я ще раз спробую, щоб точно вже сказати. Да. Терпкості немає, кислинки теж не замітив. От дуже насичений смак. Не просто там смачна, соковита, цукру вдосталь, але от смак насичений. От дещо вона навіть амфору напоминає. От, хоча та більш така, ну, мені подобається. Але із-за своєї лежкості, то я думаю, по, по такому смаковим характеристикам, ну, цей сорт дійсно от, ну, просто вартує, щоб його вирощувати. Мені дуже сподобався. От, і ну, не зря на нього покладав великі сподівання. Так що от такі сорти, ну, фактично це мої основні, і які в тому році вродили, такі вже зимові, пізньозимові, я ними задоволений. Ось, і, і, ну, порівнювати, що сказати, яка краще, яка гірше, то навряд, бо вони все-таки різного терміну. Ці туди більш на лютий, на березень. Я думаю, вони там уже їхній пік смаковий буде. Хоча зараз теж вони. А от якщо одна лінійку, лінійку одну брати, от, наприклад, Амфора, Анжеліс і Яблунівська. Ну, звичайно, тут Амфора на першому місці, тут п'ятірка, Анжеліс чотири дев'ять. Ну, чотири вісім Яблунівська довго не лежить, і в мене поки що, ну так, урожайність трошки е, слабенька. Ну, смак теж дуже смачна, але все-таки поступається і Анжеліс, і Амфорі. Якщо брати тут, то е, навіть не знаю, от е, Шин Лі і Пасс Красан, мабуть, на одному рівні. От. То важко навіть сказати. Все-таки більш насичений смак в Пасс Красан. Я б от відзначив би б такий більш насичений. Як довго зберігається, думаю, вони на одному рівні будуть. Киргизька, вона все-таки в мене не так довго зберігається, вона чорніє десь в березні місяці із середини. І смак простенький, хоча теж груша нормальна, скажімо так. Тут на одному рівні, тут я поставив б на третє місце. Ну, а якщо взагалі, то тут виділив би Амфору, Шин Лі і Пасс Красан. Яка з них краща, ну, мені важко сказати. От, бо Пасс Красан вже повне плодоношення буде, потім вже будемо розбиратися. Ось. Тому такий огляд. От, якщо коментарі пишіть, відповім. Завжди відповідаю в вайберів. Стараюся, коли час є. Зараз відправляю живці, там я, от хто на січень замовляв, то в лютому, то вже буду в лютому нарізати, якщо погода дозволить. Та я думаю, дозволить, все буде гаразд. Так що всім гарних урожаїв в цьому році, мирного неба, ну і все найкращого. Так, ну вже на завершення вже хотів ще ось таку грушу. Ну, якщо пізнаєте, що це за груша.
Випадково там в холодильнику там рився між консервою, замітив, одна залишилась, колись вклав. Це талгарська красуня. Ось. І от мені цікаво, зараз четверте січня, зазвичай я завжди про неї такої думки був, що вона довго не зберігається. Це до грудня максимум. Зараз розріжу, подивлюся, який, що там всередині, який смак. Ну, якби все. Тобто вона вже темніє, ну ще не гнила, але вже починає темніти, перестигати. Так що, ну це в холодильнику, а ті, от тут бачимо, що в нормальному стані, ті груші я зберігаю у підвалі в себе там на гаражі. Зараз я ще попробую, скуштую. Ну, їсти можна, смак такий приємний, солодкий, соку небагато, вже перестигла. Але, ну, факт є факт, тобто може вона все-таки лежати. Ось в нормальних таких умовах вона може непогано зберігатися. Так що така це груша.